Завтра їду в центр зайнятості, щоб мені знайшли роботу. Ось такі документи треба з собою взяти. Паспорт, код, трудова, документ про освіту, військ-, військовий квиток і довідка про те, що ви не являєтесь членом О С Т. Так що завтра буду їхати в центр зайнятості. Може, якусь мені роботу запропонують. Ну, я хочу працювати на дорожній фрезі, так як я раніше на ній працював і маю відповідну кваліфікацію. Ну і, і ще тому, що там висока зарплата. Там раніше я заробляв десь від двадцяти до тридцяти тисяч, там, в залежності від того, скільки днів провів відрядження. І так. Синок, що ти хочеш?
Хочу, щоб ти мені закрутив оцю ось бутилочку.
А сам що, не можеш закрутити? Чув. Готовлюсь до завтрашньої поїздки в центр зайнятості. Треба змазати ципок, бо їхати мені сорок кілометрів.
Мені теж хочеться так попробовать. Пап, мені теж хочеться так попробовать змазати. Можна попробовать, Леш?
На, пшикай.
То сюди треба нажимати?
На ципок, да, нажимай. І так, друзі, зараз у нас шість сімнадцять ранку, і я буду виїжджати в центр зайнятості. Зібрав, зібрав всі необхідні документи, взяв з собою їжі. От, і вже буду виїжджати. Їхати мені сорок, навіть сорок п'ять кілометрів. Тому їжі я взяв багатенько. І бутерброди взяв, і коктейль молочний взяв, води півтора літри. Проїхав уже чотири з половиною кілометри майже. Коли виїхав, зрозумів, що мені в обличчя дує сильний вітер. Тон тракторець називається Бобкет. Блін, переживаю за колеса, капець, то що якщо проб'ю, не знаю, що робити. Десь кулачин кудись везуть. Гарний. Зупинився випити коктейль. Ось з собою наколотив. Блендером перемішав молоко, овсянку і варення. Дуже багато калорій і дуже добре насищає організм. М.
Зупинився в А Т Б, купив енергетичні батончики. Приїхав на годиннику дев'ять годин дванадцять хвилин. Зараз десь переодягнусь, одягну штани, бо я в шортах, і буду заходити. Кадри, кадри. Церква гарна яка. А ось я тут зараз і переодягнусь в тінючку. Так, все, я переодягнувся. І тепер я схожий на людину, якій потрібна робота. Да? Щось зачинено, да, у вас? Ви ще не працюєте?
Чого не працюємо?
А, працюєте?
Працюємо.
Щось двері так якось.
Воздух за...
Да. Понятно.
Що ми тут задохнемося даже?
Кондиціонер вам надо.
Вон він включений.
Мало, да?
Гамно співає, то що надихали.
Так.
І він же ж не провітрює.
Дивіться, ну я тут до цієї жінки, що біля вас підходив в прошлый раз. От, вона мені дала, е, написала перечень документів, які мені потрібно для того, щоб стати на як там.
Готуйте і чекайте. Я включила прийом, нікого не було, я включила з дії те, що я зараз закончу його.
А, я понял.
Я вас реєструвати сейчас буду. Я ж не кажу, що я вас не зареєструю.
Ага. Ага.
Я вас зарегистрирую. Но я регистратор и должна зарегистрировать и передать до специалиста. Я вас зареєструю, но до спеціаліста сходите в військкомат і передамо тоді до спеціаліста вже все хороше. Зрозуміло?
Коротше, вона мені багато чого наговорила, з чого я мало чого зрозумів. Потім підійшла ось ця жінка, і я сидів, думав, переварював інформацію.
Хлопці приходили просто.
Ну, смотря які хлопці, ну ви бачите, що я ж не похожий на, на обезьяну. <laughs> Це я, я знаю таких хлопців, як вони приходять, як.
Та ви їх на это, я не беру. Ні, якщо ви в гробу, то нормально.
Це оператор фрези.
Так, а так
Ні?
фрезу не даю.
Хорошо, а якщо вони ніяку бумажку мені не дадуть, а я до вас прийду, отак на слово вам кажу, що мені не дали ніякої бумажки. Просто такий варіант теж може бути.
Ну, зараз ви не перві пішли. Спочатку не давали, а потім почали давати їм якусь бумажку хлопцям. От вчора чи то Олександровна. Віри ніхто за спиною.
Конечно, як я вухо відгризу. За спиною, куди мене? Роботодавці пропонують. Бачите, роботодавці від слова робот. А в російській мові від слова раб. Работодатель. І ось такі зарплати. Продавець-консультант дванадцять п'ятсот, молодший приймальник товару тринадцять шістсот п'ятдесят, охоронник тринадцять шістсот п'ятдесят. Нормальні зарплати. І ще й роботодавець надає безкоштовне житло в Києві. Зайшов в центр зайнятості. Тільки взяли розглядати мої документи, почалась тривога. І ось я вийшов на вулицю. Чекаю, коли закінчиться ця тривога. Отак. Під час тривоги в робочі дні звертатись за телефонами. Через годину приблизно закінчилась повітряна тривога, і мене впустили далі заповнювати бумаги. Всі працівники, інспектори, регістратори були дуже ввічливі, пропонували мені роботу, але, на жаль, вона мені не підійшла. Я думаю, що центр зайнятості працює на відмінно, ну, наскільки це можливо зараз в цей час. І працівники там дуже ввічливі і дійсно можуть допомогти знайти роботу. Зараз чотири години нуль одна хвилина. Е, подзвонив до знайомого, він якраз їде, е, з міста додому. Я поїду з ним, кину велосипед. Ото так. Так що дуже заморився, вже, вже не доїду. Я вже вдома. Назад, е, мене підвезли на машині, тому що якраз їхав додому мій дядько і мене підвіз. Е, значить, е, поставили мене там на учет і тепер будуть мені шукати підходящу роботу в сфері дорожнього будівництва. Якщо вони мені не знайдуть цю роботу, то вони мені заплатять через місяць соціальну підтримку шістсот п'ятдесят гривень, по-моєму. Ну а потім вона говорить далі, це перший місяць. <clears throat> Перший місяць така маленька сума, далі сума буде збільшуватися. Я так і не зрозумів, через що вона буде збільшуватись, чому з-, відразу така сума, а потім більше. Я так і не зрозумів. Якщо ви плануєте піти в центр зайнятості, то соберіть ті всі документи, Ті, що я вам перечислював в початку ролика. І вам там обов'язково допоможуть. Ну, якщо у вас все в порядку з документами. Так що звертайтесь, не бійтесь, нічого там такого е, немає. Перед тим, як туди їхати, знайдіть в інтернеті їх е, номер телефону, вам е, дадуть відповідь на питання, які вас цікавлять. І вам обов'язково знайдуть роботу. А поки будуть шукати, будуть якісь виплачувати кошти. Невеликі, але все одно це гроші. Багато хто говорить, що зараз такий час, роботи немає, то все, ну, такої, як хотілося б, немає. От я, наприклад, е, шукаю роботу, роботу оператором фрези. Мені, мені ця робота е, подобається, я вже маю досвід, вона високооплачуєма, але зараз в цей час дороги м, мало будуються. Ну, хай, е, хай оператором фрези я і не знайду вакансію, але влаштуватись на роботу з заробітною платою п'ятнадцять тисяч, якщо не знімати квартиру, а жити в своєму житлі. От у моєму місті п'ятнадцять тисяч для родини достатньо, щоб поїсти, заплатити к- за комунальні послуги. Але ж е, враховуйте, який зараз час, і дуже не скаржиться на життя, друзі. Все, пока.